Ось, зі святом восьмого березня тебе.
Ого, навушники, серйозно? Вибач, я не можу це прийняти, це дуже дорогий подарунок.
Ти мене дуже образиш. Я старалася, вибирала.
Ну добре, але це ж навіть не день народження, не новий рік. Чому ти так вирішила? Тим більше, що ми з тобою про інше домовлялися. Я вон тобі чашку купила.
<laughs> Дякую. Ну, я просто хотіла зробити приємно.
І тобі вдалося, я стільки про них мріяла, але шкода було стільки грошей.
О, та, грошей там багато пішло. Знала би я, що вони такі дорогі.
Ну, я справді тобі вдячна, це дуже гарний подарунок.
Звичайно, гарний, а дорогий який. Я на нього всі свої гроші вбахала, тепер не знаю, як мені до кінця місяця дотягнути.
Знаєш, напевно, я все-таки відмовлюсь, хоча мені дуже приємно, я просто вражена, але.
Та чого ти бери? Ну я якось переживу, боже, до наступної стипендії ще двадцять п'ять днів. Ой, боже, як їсти хочеться, я вже три дні не їла.
Ні, вибач, мені незручно, через мене ти будеш так мучитись. Треба було мені також якусь чашку чи квіточку, я була б довольна.
А зараз? Зараз ти недовольна? Я їй такі подарунки, а вона ж носом крутить.
Та не кручу я, я просто.
Ти просто не цінуєш того, що я для тебе роблю. Я тут останні гроші віддаю, а їй ще щось не подобається.
Скажи, що ти хочеш, щоб я зараз відчувала?
Вдячність додуматись найкращій подружці, подарувати чашку, якусь там чашку на таке свято.
Але ж ми домовлялися.
Досить, досить вже одне й те саме повторяти. Дай сюди чашку свою, забери назад, будеш з нею пити. Я піду здам, поки не пізно. Пока.